Тернопільщина однією з перших закінчила будівництво фортифікаційних споруд у зоні АТО. Роботи завершили швидше, ніж планувалось. Інспекцію Тернопільської стіни провів голова обласної адміністрації Степан Барна.
Та спочатку було страшно, привикаєш до всього, люди привикають. Нормально, працюємо з 8 до 6, якщо немає обстрілу, як є обстріл, ховаємося. Земляні роботи в основному, робота в основному тяжка, бо лопатою всі час треба.
Днями тернопільські будівельники завершили четвертий, останній об'єкт фортифікаційних споруд вздовж лінії фронту на сході. Розпочали будівництво так званої Тернопільської стіни ще у квітні. Незважаючи на те, що будувати доводилось у важких умовах, іноді навіть в перерві між обстрілами, все заплановане виконати вдалося.
Ми успішно з цим справилися завданням і хочу висловити слова щирої вдячності кожному будівельнику, котрий залишив сім'ю, залишив родину, але героїчно будував і докладав усіх зусиль, щоб споруди, котрі мають стратегічне значення для нашої армії, для обороноздатності нашої держави, були споруджені.
Голова Тернопільської ОДА поспілкувався із військовими, які вже потроху обживаються в новозбудованих приміщеннях. Бійці запевняють, завдяки роботі будівельників у зоні бойових дій жити стало набагато комфортніше.
Маємо можливість перебувати в таких безпосередньо капітальних спорудах, бліндажах, військових опорних пунктах, військових точках. Як є, відчувається різниця?
Ну, різниця дуже велика, що жити в землі і, ну, там, з непевним перекриттям зрізаного дерева, що жити в спеціалізованих будинках, ну, призначених для життя і для збереження життя військовослужбовців. Це дуже відчутно і дуже замітно. Тут добре жити. Чим жити в землі і переживати, що підцепиш якусь хворобу чи щось приповзе десь, непонятно звідки.
Тернопільські міліціонери, які охороняють громадський порядок в селищі Попасна та несуть службу на блокпостах, розповідають, окрім технічних та робочих моментів, розуміння людей та підтримка з боку там, на сході, є не менш важливими.
Взаємини з місцевою владою та правоохоронними органами є досить хорошими, нормальними. Також місцеві жителі відносяться до нас з повагою, з розумінням. От, всі задачі, які ставляться перед нами, ми виконуємо. І я думаю, що найближчим часом ми повернемося всі живі, здорові після виконання службового обов'язку.
До речі, так звана Тернопільська стіна фортифікаційних споруд у Луганській області, включно із окопами, бліндажами та укриттям для бійців і техніки, становить близько 17 кілометрів.